Разом із чоловіком та трьома дітьми черкащанка Вікторія Олійник проживає в багатоквартирному будинку, обладнаному кухонними електроплитами. Каже, електроенергію їм дотепер вимикали майже щодня.
Черга в нас перша і шоста. Буває, що і по три-чотири години вимикають, переважно вечір. Чим незручно, в нас електроплита і в нас є газовий балон, на якому ми можемо собі приготувати вечерю, коли немає світла.
До відсутності світла, каже жінка, її сім'я ставиться з розумінням. До можливих відключень електропостачання підготувалися торік.
Це чоловіковий ліхтарик з рибалки. Користуємося, він на зарядки на акумуляторах заряджаємо. Є дитячі ліхтарики. У кожного є свій. Відключення світла менше, чим було прошлий рік, що ми сиділи дуже багато. Тим більше було зимою, коли швидко темніло, то тоді дуже важко було. Ну, а да, зараз вже в нас є якийсь опит.
Доки немає світла, говорить, весь час приділяє дітям.
Малюємо під фонарики, читаємо книжки теж під фонарик.
Разом і волонтерять, додає Вікторія. Нарізають стрічки для маскувальних сіток. Коли у квартирі стає темно, йдуть гуляти на подвір'я, говорить пані Вікторія. Не любить сидіти вдома без світла і відвідувачка однієї із місцевих кав'ярень Аліна Яковенко. Каже, електроенергію в її будинку вимикають через день.
Я вирізаю, я роблю щось, е, читаю також багато е, і люблю гуляти.
Сюди щодня за чашкою кави навідуються місцеві жителі Світлана та Даниїл.
У меня дома все абсолютно на электрике, поэтому <laughs> ничего. У меня даже не приготовить, по сути, ну, у меня мультиварка, плита электро, ну, в общем, ничего не делаем.
У випадку відключення електроенергії бере подружку і йде пити каву, говорить місцева жителька Єлизавета Осіпова.
Кожен день п'ємо. Десь дві чашки за день. Зранку і в обід. <laughs> І вечором можна іноді.
Електроенергію в цій кав'ярні вимикають ближче до закриття, говорить адміністраторка закладу Олена Горлатенко.
І це зазвичай е, останнім часом це вечірній час. Це з восьмої по десяту або з дев'ятої по десяту. Ввечері достатня кількість людей, особливо це підлітки, е, молоді люди.
Функціонуванню закладу такі відключення електроенергії не заважають, говорить генеральний директор мережі Андрій Коваль.
У нас є та кількість генераторів, якою ми можемо покривати всю мережу.
Разом з тим, додає, генератори між закладами доводиться перевозити.
Важливо розуміти, що у нас генератори, які різної потужності на різну кількість кіловат. От, наприклад, цей генератор ми стараємося переміщувати між двома нашими основними закладами для того, щоб швиденько закривати. Але, знову ж таки, іноді бувають ситуації, коли вони потрапляють в одну лінію відключення, і тоді приходиться вже викручуватись так, щоб запустити хоча б мінімальне світло, зробити каву і там базові якісь потреби закрити.
Говорить, помітив, що саме в періоди вимкнення електроенергії у кав'ярні спостерігають притік відвідувачів.
Люди за своєю поведінкою при вимкненні світла, особливо коли них вимикають вдома, їм хочеться прийти туди, де є світло. І люди виходять за кавою.
Графіки погодинних відключень електроенергії у місті не застосовують четвертий день поспіль. Втім, така ситуація найближчим часом може змінитися. Про це у коментарі «Українській правді» повідомив голова правління Національної енергетичної компанії «Укренерго» Володимир Кудрицький.
В ремонт знову вийдуть певні енергоблоки на атомних електростанціях, і ця ситуація, яку ми маємо от останні дні, коли нам вистачає електроенергії і вдається уникати відключень, вона, на жаль, зміниться знову. І вона буде приблизно такою, як була на минулому, наприклад, тижні.
Наталія Черкашенко, Сергій Єфімов, Богдан Нетудихатка, Юрій Шинкаренко, Суспільне новини, Черкаси.